Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. Таке воно буде коротеньке, бігеньком, бо вкрай треба людям допомогти. Е, той, хто в темі, той знає, що це таке, особливо ваговоди. Той, хто не знає, я вам розповім. Це, скажімо так, реле паливної системи або реле паливного насоса автомобілів корпорації ВАГ. Встановлюється на Шкоди, на Ауді, там, на Сіати, на Volkswagen, в общем, кругом, кругом, де можна і де не можна. І, як завжди, болячка цих релюшок, це я вже ось розпаяв, але, ну, щоб ви бачили, да? Оце отаке ось печальне состояние. До речі, її власник почистив, каже, але воно не працює. Ну, та зрозуміло. Оце ось саме реле механічне, тут також он окисли все це діло. Тут не тут, а отут. Бачите, отаке воно зелене загорівше, ну, скажімо так, ми спробуємо це все діло відновити. Наша задача оце ось все пропаять, почистити оцю, оцей зеленець. Я вам зараз покажу прикол. Не знаю, тут чи камера передасть, сфокусується, мабуть, ні. Давайте якось отак. О, спробую потикати вам тут і показати. Так, ось оцей ось резистор. Вам його не видно. В общем, тут ножка одгнила, тут ножка одгнила. Ось конденсатор теж одгнила, одгнила ножка. Значить, тут є переходні отвори. Ось тут. Е, тоді ось тут і ось. Оце ось. В общем, воно вигнило. Воно вигнило і не, не передає, скажімо так, контакту. Блін, камера не хоче фокусуватися. Отак. Його видно, да, де гниле. В общем, моя задача все це діло відновити, щоб все воно працювало. І як можна швидше, в найкоротші терміни. В общем, працюю. Ми їм чистимо, як завжди. Паяємо, відновлюємо і відвозимо власнику, бо вкрай треба, треба їхати. В общем, працюємо. Так, а ми продовжуємо. В общем, дивіться, все запаяно, все на місці, тут вичищено. Одне, що не почистив ще контакти. Ну, про контакти діло буде. Значить, прийшлось з цієї сторони ось поставити дві перемички, ті, що повідгнивали.
Значить, оцей ось конденсатор не вдалося зберегти. Поставив новий. десять нанофарад. І оцей ось резистор не вдалося зберегти, десять кілоом. Типу розмір нуль вісім нуль п'ять. Кому потрібно, будь ласка, користуйтесь. Ну, скажімо так, за конденсатори всі не знаю, але резистори тут підписані, в основному тут десятикілоомні резистори. От, от такі от пиріжки з котятами. Тому що зараз беремо пластик, беремо піпетку одноразову, все це діло клеїмо, щоб там у нас ніде нічого не замкнуло, не пробило. Сушимо і віддаємо власнику, перевіряємо на автомобілі. Так, любі друзі, оце отак от все це діло виглядає в кінцевому результаті. Все залаковано, нічого тут не бовтається, все чітко, класно. Ну та що, тепер треба все це діло зібрати і поїхати випробувати. Такий ось номерок, от тут таке помальоване. В общем, все, не будемо затягувати все це діло, не будемо тягти кота за і пробуємо ставити.
Так, любі друзі, я вам так покажу. Отам, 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 хто зна де стоїть та релюшка. О, бачите, і автомобіль тепер наш працює, все чітко, все класно. Тому на такі речі завжди звертайте увагу.